Давай слухати читати нову казочку щодня.
Початок світу. Оповідання зі Старого Заповіту. Спочатку сотворив Бог небо та землю. Земля була пуста та невпорядкована, і темрява вкривала її. Дух Божий витав над водами. І сказав Бог: нехай буде світло. І настало світло. І бачить Бог світло, що воно добре, та й одділив світло від темряви, назвав світло днем, а темряву ніччю. І настав вечір, і настав ранок, день перший. Сказав Бог: нехай проміж водами стане твердь і розлучає води з водами. І сталося так. І розлучив Бог воду, що була під твердю, з водою, що була над твердю, і назвав Бог твердь небом. І настав вечір, і настав ранок, день другий. Сказав Бог: нехай збереться вода, що під небом, в одне місце, і появиться суходіл. І сталося так. І назвав Бог суходіл землею, а куди стекли води, назвав морем. І бачив Бог, що добре, і сказав: нехай земля поростить рослину, зілля з насінням і дерево плодовите. І бачив Бог, що добре, і настав вечір, і настав ранок, день третій. Сказав Бог: нехай на небі будуть світила, щоб світити на землю і одрізняти день від ночі. І сталося так. З'явилося два світила великі, світило велике про день, світило менше про ніч, і зорі. І настав вечір, і настав ранок, день четвертий. Сказав Бог: нехай породять води живе створіння, і нехай полине птаство над землею під твердю небесною. І бачив Бог, що добре, і благословив їх, і сказав: плодітеся і множтеся, сповняйте воду в морях, і птаство нехай множиться на землі. І настав вечір, і настав ранок, день п'ятий. Сказав Бог: нехай виведе земля живе створіння, і скотину, і гадину, і дикого звіра по родові їхньому. І сталося так. І бачив Бог, що добре, і сказав Бог: створімо чоловіка в наш образ і в подобу, і нехай панує над рибою морською, і над птаством небесним, і над скотиною, і над усяким диким звіром, і над усяким гадом, що повзає по землі. І створив Господь людину у свій образ, чоловіка й жінку. Бачив Бог, усе, що створив, було добре. І настав вечір, і настав ранок, день шостий. Докінчив Бог шостого дня діло своє і почив на сьомий день від усього діла, що створив. І благословив Бог день сьомий.